Виконуємо номер 801 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди довжину кола, якщо його. Завдання перше. Діаметр дорівнює 4 см, 2,5 дециметрів і 3,8 см. Завдання друге. Радіус дорівнює 6 см, 1,5 дециметрів і 4,2 см. Приступаємо до виконання. Завдання перше у нас діаметр відомий. Тому довжина кола дорівнює π помножити на діаметр. Π – це 3,14 або π – це 22 сьомих. Приступаємо до виконання першого завдання. Довжина кола у нас дорівнює 3,14 помножити на діаметр на 4. 3,14 помножити на 4 отримаємо 12,56 сантиметрів. Далі у нас діаметр 2,5 дециметрів. Використаємо в якості π 22 сьомих. 22 сьомих помножимо на діаметр на 2,5 22. Подамо 2,5 22 у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 22, це буде 44, додаємо 5, маємо 49 22. Перемножаємо чисельники і знаменники. 22 і 22 скорочуємо на 22, 49 і 7 скорочуємо на 7. Маємо 7 дециметрів. І завдання третє. У нас 3,8 см, тому π 3,14 помножимо на 3,8. Виконуємо множення в стовпчик 3,14 на 3,8. 4 множимо на 8 – 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 3 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 1 – 25. Множимо на 3, 3 помножити на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 1 – 4. 3 множимо на 3 – 9. Виконуємо додавання. 2, 3, 9, 11. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 11,932 сантиметрів.
Переходимо до другого завдання. У другому завданні нам відомо радіус, тому скористаємося формулою. Це дорівнює 2πr. І в першому завданні у нас радіус 6 см. Тому 2 множимо на 3,14 і множимо на 6. Це 6,28 помножити на 6, маємо 37,68 сантиметрів. У другому завданні у нас радіус 1,5 дециметрів. Тому 2 на 3,14 і на 1,5. 6,28 множимо на 1,5. Помножимо в стовпчик 6,28 на 1,5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 4 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 1 – 31. Множимо на 1 – 8, 2, 6. Виконуємо додавання 0, 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 2 – 4 і 3 додати 6 – 9. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 9,42 дециметрів. І останнє завдання – це у нас радіус 4,2 см. І на 4,2. 6,28 множимо на 4,2. Виконаємо множення в стовпчик 6,28 множимо на 4,2. 2 множимо на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5. 2 множимо на 6 – 12. Множимо на 4, 4 множимо на 8 – 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 3 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 4 – 24, да 1 – 25. Виконуємо додавання 6, 7, 3, 6, 2. Відокремлюємо три цифри. Отримали 26,376 сантиметрів. Ми знайшли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює 4 см, 2,522 дециметрів і 3,8 см. Та знайшли довжину кола, якщо його радіус дорівнює 6 см, 1,5 дециметрів і 4,2 см. Номер 801 виконано.